Село Киселівка Чернігівського району на тиждень залишилося без води. І це посеред літа, у спеку. Місцеві жителі розповідають, що тільки для банальних побутових потреб приходилося з відрами ходити до колонки по 8-10 разів.
Очень тяжело было, все устали, носили воду днями, очень много воды надо было, потому что лето. Было тяжело, но сегодня вода появилась после обеда.
Кушать варить ездили, брали, отец привозил с соседнего села, там вода получше по качеству, поглубже пробурлена. А стирать здесь одна колонка на все село. Качали, брали, грели, а уже полоскать ходили на речку.
Нам сказали, що у вас взагалі-то тут проблема одна колонка на три вулиці.
На весь поселок, на всю Киселевку одна.
Не, на весь поселок. На весь поселок.
Одна.
Одна, оце, і та, полурабочая.
З часом з'ясувалося, що причиною тижневої відсутності водопостачання став старий насос, що нагнітав воду в систему.
В прошлую субботу сгорел насос. Я приехал по проблеме прочистки канализации, слесарь сказал, что сгорел насос. Начали решать вопрос о том, что о покупке. Так как у нас тариф здесь не входит, капитальный ремонт, то есть замена насоса — это есть капитальный ремонт, то начали искать спонсора.
Жителі багатьох населених пунктів Чернігівського та Ріпкинського районів не по чутках знають про допомогу, яку надає селянам депутат обласної ради Владислав Атрошенко. Тож для термінового вирішення складної проблеми з оновлення водопостачання 108 представників домогосподарств Киселівки звернулися саме до нього.
Люди обратились к Атрошенко Владиславу Анатольевичу. И Владислав Анатольевич помог решить этот вопрос. Организовал покупку насоса и оплатил услуги автокрана.
На сьогоднішній день при тих негараздах і при тих бідах, які дійсно лягають на плечі сільського жителя, ще недостача води, коли дозрівають овочі, фрукти і так далі, дозріває врожай, який фактично він вирощує не для того, щоб займатися фізичною культурою, а для того, щоб прогодувати свою сім'ю, то дійсно я змушений був терміново врегулювати це питання. Ми терміново профінансували насоси на насосну станцію і відновили постачання води. Люди задоволені. Мені приємно, що вдалося дійсно в короткі строки це зробити.
Увечері того ж дня у місцевому клубі відбулась зустріч Владислава Атрошенка з жителями Киселівки. Проблем у селі багато. Це і транспортне сполучення, відсутність нормальних доріг, освітлення, ремонт клубу. Люди дякували меценату за допомогу в оновленні водопостачання, але скаржилися, що наступне лихо з водою може трапитися вже найближчим часом.
Це допомога
Велика. Ну, сама більша в нас біда. Я думаю, що і клуб це постоїть. А сама біда в нас буде через півроку, рік.
Активіст Микола Донець розповів, що усій системі водопостачання села 36 років. Своє вона давно віджила. Без сторонньої допомоги селищній раді це питання не вирішити. Перше і головне завдання на сьогодні – пробивати глибше свердловину. Роботи дорогі, але Владислав Атрошенко пообіцяв допомогти у вирішенні цього важливого для подальшого існування села питання. Ще не закінчилась зустріч, як Владислав Атрошенко дізнався інформацію про те, що нібито кошти на ремонт насосів виділив не він, а інша людина. Провівши невеличке журналістське розслідування, ми з'ясували, що першим кошти на ремонт виділив саме Владислав Атрошенко. Він же оплатив і послуги автокрану для його встановлення.
10 числа в 9 часов утра Атрошенко передал мне деньги 5260 гривен на покупку насоса. Атрошенко своими средствами, я имею в виду, что установка крана, оплатил 500 гривен.
Люди все бачать і розуміють.
Проблеми на селі, на жаль, сьогодні не закінчуються. Для допомоги та добрих справ на Чернігівщині часу і місць вдосталь для всіх. Ось і на жителів деяких сіл у той же день очікував ще один подарунок. 12 поштарок місцевих відділень отримали від мецената у безкоштовну особисту власність новенькі велосипеди.
Просто я думаю, років на 3 вам їх вистачить, далі будемо розбирати.